В цілому, якщо ви подивились порядка десяти варіантів на ринку, для вас є картина, що можна купити за ваші кошти, що по локації, що по будинку, картина сформована. І ви вибираєте те саме, що більше вам підходить по формату. Так, можливо, всі варіанти вам не підходять, і ви далі продовжуєте цей пошук. І для цього краще взяти також фільтр на O L X, ви виставляєте собі параметри пошуку і оновлення, які приходять, щоб у вас приходило на пошту, ви там раз в день, вечором, чи коли аналізували, брали список, формували, прозванювали зранку, не в десять вечора, як, <laughs> як, як бувають клієнти, які телефонують в десять вечора, запитати, чи актуально, при цьому вони ж не подивляться цей варіант, навіщо телефонувати? Телефонуйте до дев'яти часов вечора, це нормальний час для спілкування по роботі, окей, я рекомендую. Або як варіант також написати по цьому об'єкту, людина зранку проснеться, або коли в неї час, вона відповість. Ви все одно ж не подивитесь цю квартиру в десять або в одинадцять часов вечора. Слід додати, що в темі пошуку багато факторів, багато хто хоче подешевше, багато хто думає, що так і буде, що ринок просяде, що можна купити два-три рази дешевше, але тут все залежить від бюджету. Якщо у вас бюджет, умовно, до шістдесяти-сімдесяти тисяч доларів, то ви не зможете купити там два-три рази дешевше ніколи. Найближчі там п'ять років в шістдесят-сімдесят тисяч і що нижче завжди буде попит. Як показує практика, ці об'єкти під час війни, до війни, вони не коштують дешевше, вони коштують плюс-мінус також і будуть продовжувати тримати цю ціну, бо більше всього клієнтів формується в цьому бюджеті. Вони <clears throat> постійно обновлюються, люди приїжджають, нові шукають, і не варто розраховувати, що ви квартиру, яка там коштувала шістдесят тисяч, через півроку купите за сорок. Якщо вона підходить, краще купуйте. Так, об'єкти, які коштують сто плюс, вони поступово просідають в ціні. Це поступовість можна в динаміці в розрізі там півроку, я би розраховував до десяти відсотків, все залежить від факторів, які ви знаєте самі. Якщо взяти преміум сегмент, там чотириста-п'ятсот плюс, то там ситуація погірше, тому що клієнтів мало, досить мало, а об'єктів в столиці досить багато такого класу, і вони по півроку, рік поступово знижують ціну. Багато хто хоче окупити свій ремонт, це нереально, люди не готові переплачувати.